Архангел Михаїл – один з найвищих ангелів, якому моляться для дуже сильного захисту. Згідно з Писанням, окрім цього земного світу є й вищий, духовний світ. У ньому живуть розумні, миролюбні істоти вищого порядку, ніж люди. Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю й полководцю архангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, Церква має свого захисника й полковителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіячи неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану й кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло: «Хто ж як Бог? Амінь. Охоронна молитва до Архангела Михаїла. Великий архистратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх цих моїх ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержителя ласку, нехай він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби й недуги, від смертоносної рани і від наглої смерті, сьогодні і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва до святого Архангела Михаїла для захисту. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела Твого Михайла на допомогу свого раба на початку. Ім'я. Вилучи мене від ворогів моїх видимих і невидимих. Про Господній Архангеле Михайло, вилий миро благостинні на раба свого. Ім'я. Господній Михайле Архангеле, демонів сокрушитель, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овець, та зламай їх, як порох перед вітром. Про Господній великий Михайле Архангеле, Шестикрилатий, перший княже і воєводі невідомих сил, херувимів і серафим, Господній Михайле Архангеле, будь мені допомогу у всьому, в образах, в скорботах, в пустелях, на перехрестях, на річках і на морях, ти тихий притулок. Боронь, Михайле Архангеле, від усякої принади диявольських, не почуєш мене, грішного раба свого ім'я, який молиться тобі і кликав би ймення Твоє святе, прискорить на поміч мені, і почуй молитву мою, про великий Архангеле Михаїле. Поведи вся, хто притвориться мені силою чесного животворця Христа Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і святих апостолів, і святого Михайла Чудотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божої Іллі, і святих великомучеників Микити і Євстафії, преподобних батько всіх святителів і мученик, і всіх святих небесних сил. Амінь. Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїле, захиснику церкви, вимоли нам у Бога відвагу у боротьбі зі злом, перемогу над духовним лінивством і щиру любов до всіх людей. Вчини, щоб в нас завжди перебувала любов до Отця, Сина і Святого Духа, а також до Приснодіви Марії, нашої Матері. Святий Михаїле, допоможи, щоб у всіх вчинках ми завжди шукали Божої хвали, старанно виконуючи свої обов'язки. Хочемо, щоб наше життя було свідченням радісної віри, тож допоможи нам розділяти поміж усіма людьми посмішку дружби та запалювати в їхніх серцях надію. Допоможи у кожній людині помічати обличчя Ісуса, приймати всіх людей, не вимагати вдячності за наші служіння та з новою ревністю виконувати свої обов'язки кожного дня. Святий Михаїле, захищай святу церкву, допомагай, щоб сім'ї жили в гармонії та єдності. Випроси усім християнам любов, працьовитість і радість, а нашим померлим вічний відпочинок у Господі і небесну радість. Амінь.